Так.
В реєстрі і Юра вони напишу, що вона собі.
Ага. Є. Все, ми вже все працюємо.
Можемо?
Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас сьогодні в порядку денному є одне питання – внесення змін до ухвали про перейменування вулиць, названих іменами російських діячів. Вже багато вулиць ми перейменували, і сьогодні нам йдуть на перейменування кілька вулиць. Скажіть мені, ви маєте окремо якусь?
І я маю, вони є додані до додатку, і зараз ну, значення стала малювати ухвалі. Це від вулиці Софії Ковалевської.
Ага. Софії Ковалевської на вулицю академіка Катерини Ющенко, Миколи Лобачевського на вулицю Союзу Українок, Івана Айвазовського на вулицю Софії Карафи Корбут, Петра Чайковського е, перейменовуємо на дві вулиці. Тобто та частина, яка від проспекту Тараса Шевченка до Стефаника, це вулиця Мирослава Скорика, і вулиця Цитадельна, це та частина, це, я так розумію, історична назва цієї вулиці, та частина, яка йде від Стефаника до Цитаделі. Володимира Філатова на Ігора Дашка, Володимира Короленка на Тараса Бобанича Хамера, Антона Чехова на патріарха Дмитрія Яреми і Василя Жуковського на Василя Кука. Комісія затвердила це перейменування. Відповідно, ми маємо лише фіналізувати ті рішення, ті напрацювання, які робоча група фактично напрацювала протягом багатьох насправді місяців. Тому, чи є запитання?
Ні, запитань немає. Я розумію, що група довго працювала, це все публічно.
Я хочу ще додати, що до першого додатку, там, де є затверджений перелік назв вулиць, які підлягають перейменуванню, додається ще одна назва Смолич. Тобто ще ми про Віталія Смолича.
Як? Ага.
Це на, на, на Рясному вулиці, яка з'єднує Брюховицьку і Бажана. Ми проаналізували е, моменти біографії, і комісія погодилася, що робоча група погодилася, що також ця назва е, вноситься до того переліку, який буде перейменований.
Це яка вулиця має бути?
А, ще немає назви, тому що ми, ми ще маємо декілька, е, чотири вулиці, які ще є дискусійними, і це буде ще один етап, вже останній, остаточний і вже такий короткий, бо ще тривають консультації, дискусії, можливо, Смолича теж буде.
Дай Бог. Тому ставлю це питання на голосування. Хто за?
За.
Двоє за. Рішення прийнято. Дякую.
Будь ласка.
Є. Все, віза є, всі візи є. Тому я думаю, що на сесію не буде в нас таких зауважень.
Чудово, дуже.
Так, дякуємо. Е, Засідання комісії е, завершено. До побачення.